Вести переговори з ким? В дипломатії таке поняття договороспроможність. Договороспроможність – це здатність сторони не просто укладати угоди, а виконувати ці угоди. От яка договороспроможність з боку Росії? Що дасть нова якась угода, навіть якщо ми пішли на ці переговори, да, от уклали якусь угоду. Після того, як Росія просто перекреслила статут Організації Об'єднаних Націй, 150 договорів, в тому числі великий договір з Україною, да, просто перекреслила, їх немає. Який сенс вести переговори нові з країною, яка не виконує свої попередні? Ну, ми в житті просто, от як люди, як громадяни, ми будемо домовлятися з кимось, хто перед тим нас не один раз, не один папір, як підписав з нами, просто порушив, да, а все, що з нами було підписано, він порушує. Ми будемо продовжувати якісь переговори, підписувати якісь документи. Я з цього приводу, вибачте, якщо можна, я наведу цитату, яка мені дуже подобається, і вона підходить якраз до цієї ситуації. Цитата – це з слова з практично останнього прижиттєвого інтерв'ю Володимира Буковського, колишнього радянського, а потім російського дисидента, який давав інтерв'ю, по-моєму, це було «Голосу Америки». Оце в останньому інтерв'ю він, якщо дозволите, це одна хвилина часу, але воно дуже важливе. Оце це частина інтерв'ю. Перше, що потрібно запам'ятати людям, які мають справу зі співробітниками КГБ, це те, що з ними не можна домовитися. Це люди, з якими домовитися не можна, бо вони не хочуть з тобою домовлятися. Ви можете вважати, що ви проявили цивілізованість, пішли на якийсь компроміс. Для них це тільки ознака слабкості. А значить, треба тиснути далі. Тому треба заробити собі на носі. Чим раніше ви їх пошлете, тим у більшій безпеці ви будете. Я вам можу розповісти історію. Там, правда, не зовсім цензурні висловлювання є, але я їх пом'якшу. У таборі в нас сидів старий вчитель з Закарпаття. Дуже інтелігентний, знав 5 мов, такий ввічливий, такий чудовий чоловічок. Раптом кум на табірному жаргоні, оперуповноважений, став його садити. Викликає і в карцер, викликає і в карцер. А у нас була така написана і негласна міжетнічна табірна рада. Від різних етнічних груп збиралися нібито попити чайку, але взагалі обговорювали табірні справи. І ось виникло питання з цим бідним українським учителем. Що робити? Чому його садять? Адже він нічого недозволено не робить, нікого не чіпає, та й не може нікого чіпати. Я краще б мовчав. Це Буковський повторюю, кажу. Кажу, Знаєте, з мого досвіду це означає тільки одне: кум його вербує. А інтелігентний наш учитель не може його послати на три літери. А кума треба послати на три літери. Він іншою мовою не розуміє. Ну, ініціатива карається. Мені кажуть, раз ти так прорахував, поясни йому. Він якраз з карцеру вийде. Заварив я чаю, дідок вийшов, пішли за барак, присіли. І я його 3 з гаком години вчив, як сказати «йди ти на». Причому російський мат, він же цілком у системі Станіславського. Не можна просто сказати, це треба якби бачити. А в нього губи не складаються. Він не міг висловити це слово ніяк. 5 мов він знає, а це слово не може вимовити. Години 3 я з ним мучився, навчив. Навчив, він все зрозумів. Викликав його кум, він пішов на 15 діб, вийшов і більше його не чіпали. Ось вам історія. Вона дуже показова, тому що із КГБ не можна інакше. Інакше вони не розуміють. У них по-іншому влаштована голова. Їх по-іншому вчать. І ви собі заподієте велику біду тим, що не пошлете їх одразу на 3 літери. Оце ось, це якби рецепт загальний. І я його прекрасно розумію, тобто і Буковського, і Росія весь час доводить, тим більше під час, коли нею керує Путін, що з нею не можна ні домовлятися, ні вести переговори.
Це зрозуміло, але є інше зауваження ще. От, наприклад, багато хто каже, і ви з цим сперечалися у вас в Фейсбуці, я бачила, до речі, залишу в описі до відео посилання на сторінку Павла Жовниренка в Фейсбуці. Кому цікаво, будь ласка, спілкуйтесь, коментуйте. Так от, ви там обговорювали ще таке питання, і це я не вперше чую не тільки від цієї поважної людини, з якою ви дискутували, не будемо зараз казати, хто це, але й від інших своїх колег, побратимів, посестер, як то кажуть, хоча я не фронтова людина, але по боротьбі в Донецьку я маю на увазі, боротьбі за Україну в Донецьку. Так от, кажуть, що нібито перемир'я може бути ковтком свіжого повітря та дати можливість здійснити мирний та контрольований транзит влади. Ну, тобто, ми знаємо, що влада зараз погана, ну, не дуже ефективна, я м'яко кажу, але ми не можемо зробити чергові вибори, поки немає жодного перемир'я, да? А нібито ці вибори стануть можливими, бла-бла-бла-бла-бла. От на це, щоб ви зауважили.
Тож, конкретно скажіть, будь ласка, яке питання, то що поганенько чути, я...
Питання таке, якщо раптом розглядати як бонус, як плюс в випадку настання перемир'я можливість проводити вибори в Україні та зробити нову владу, оновити владу. Може, це було б для нас плюс, бо нова влада, як дехто вважає, була б більш ефективною. На це яка ваша думка, які зауваження?
Ну, перше, це те, що під час військових дій, воєнних, точніше дій, народ завжди стає одним єдиним з владою. Це завжди, це інстинкт. Це є така функція конфлікту. Одна з функцій конфлікту – це інтеграційна функція конфлікту. І цією функцією часто користуються якраз влади. Ну, той, хто бачив фільм «Хвіст маше собакою», той пам'ятає, як для того, щоб переобратися, просто зробили фіктивну війну. Як той президент, що був в той час Сполучених Штатів, зрозуміло, це фантастична історія, але вони зробили начебто війну, і народ був разом з владою. Але зараз ми дивимося, і ми зараз це бачимо в Україні. По-перше, нинішню владу обрали переважно більшістю голосів, це раз. Друге, зараз, якщо брати соціологію, то альтернативи практично немає. Ми не будемо зараз вдаватися в причини, чому так зараз є, чому практично немає опозиції, чому практично у нас політичні партії на маргінесі знаходяться. Але факт є фактом. Якби вибори, от зараз умовно, ми йдемо там на переговори, фактично на здачу йдемо до Росії, тому що Росія це розуміє, якщо ми, тим більше постійно, от зараз ми в Фейсбуці говоримо, у нас ситуація зараз така, що нам треба йти на переговори, то як ви думаєте, і ви, і наші слухачі, глядачі, якщо Росія бачить, що ми говоримо, що нам потрібні переговори для того, щоб провести нові вибори, для того, щоб навести порядок, для того, щоб ліквідувати корупцію в країні, тому що зараз ситуація у нас практично безвихідна, якщо ми не будемо проводити виборів. Росія піде на те, щоб давати нам можливість провести вибори? Ні, вона буде тільки підсилювати свої воєнні дії, і вона на переговори не піде. Вона ще більше, якщо ми говоримо, що з кожним днем у нас ситуація гірша, да, то тоді зрозуміло, логічно, що завтра у нас буде ситуація гірша, ніж сьогодні для нас, для українців. Тобто для росіян буде переговорні позиції, для них будуть краще, чим пізніше вони будуть починати переговори.